Коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди Той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні, є. хоч духом ми сладкі буваємо часто на земній дорозі, бо ми ідемо сміливо до мети, тому що знаємо, наша сила в Бозі, Він той, хто нас із ями підніме. Він той, хто понесе нас у знемозі. він той, хто завжди поруч з нами йде, він той, хто потішає в возі, Він вірний друг, Він правда і життя, Він наша скеля, Він є наш Спаситель, і з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашого світить, Він залікує наші рани всі. А їх у кожного завжди є так багато. Він джерело душевних всіх утів. він джерело святої благодаті. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо, бо з нами поруч люблячий Господь, який до себе ніжно пригортає його любов, не наче океан. Завжди є простий, і чудовий, до любити порою тяжко нам. Так часто ми цей план не розуміємо, але коли пройдемо весь той шлях, тоді поглянемо назад сміливо, тоді ми зрозуміємо, чому, тоді ми зрозуміємо, навіщо, тоді в подяці вклонимось йому і зрозуміємо, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь і до Христа ми стали іще ближче. Тому прошу всі сумніви відкинь, не бійся, коли вітер лютий свище. Ти не один. Це завжди пам'ятай. Це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край. З тобою Бог ти, зав... ти завжди у це віруй. Він не допустить. Через сил страждань, якщо Він допустив Тобі посилі, нехай не буде в тебе нарікань, бо ти повір по істині щасливий, твій шлях земний провадить сам Господь, і Він тебе корисному навчає, тому що будь з подякою проходь, бо Твій Ісус тебе не покидає. І в той момент, коли вогонь горить, і твою душу. Що цінне не згорить, Вогонь цей розв'язати пута хоче, і, всо, і все, що тебе зв'язує, згорить. Це все для того, щоб зробити вільним, з ним все пройдеш і будеш далі жити. Він той, хто зробить тебе знову сильним. Не бійся, друже, твій Господь, твій Господь веде і тобі зовсім ні. Зміниться це все, і ворог ні, не зможе насміятись. Ти вийдеш переможцем, бо Господь тебе тримає міцно, так за руку і зовсім скоро зможеш побороти свою тяжку і невимовну тугу. Ти сильний є, хоч духом, і слабкий буває часто на земній дорозі, бо ти та ти.